Мої вітання традиційно у цій порі на нашому телеканалі програма «Наголос». Що потрібно, щоб Верховна Рада працювала ефективно? Які шанси України з новим складом парламенту? Ми сьогодні розпитаємо у людини, яка не одне скликання була не просто народним депутатом, а й вісім років займала посаду першого заступника голови Верховної Ради. В нашій студії Адам Іванович Мартинюк. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Адаме Івановичу, власне, передумовою парламентських виборів двадцять чотирнадцять був Майдан і запит людей на зміну політичної еліти. Власне, кого люди хотіли бачити і кого обрали?
Ну, напевно, обрали тих, кого хотіли бачити, а кого обрали побачить. Вибачте за, за такий сумбур, але я сподіваюсь, сподіваюсь, що вони обрали тих, хто гідний представляти їхні інтереси у вищому законодавчому органі України. Хоча, на превеликий жаль, я з гіркотою не один раз констатував, перебуваючи не один рік, а майже два десятки рік у стінах нашого вищого законодавчого органу, що з кожним новим обранням парламенту, на жаль, він ставав непрофесійнішим, на жаль, він ставав не тим, який, так би мовити, делегували людей для творення законів, а з кожним скликанням нового парламенту він ставав все гіршим і гіршим за професійними якостями. Якщо аналізувати, поки що аналізувати, бо ми не бачили ще ж роботи нового складу парламенту, але вже за тою різкою зміною складу парламенту, за тим, що туди прийде абсолютна більшість людей, які взагалі навіть не знають азів парламентської роботи, можна буде говорити про те, що якісної роботи, якісної роботи відношення законотворчості від цього парламенту чекати не варто. Видовищ, цікавих явищ, суперечок і тому подібного, перенесення деяких дій Майдану у стіни парламенту, цього ми з вами надивимося.
Ще повернемося до цієї теми трошки пізніше, але от взагалі чи можемо говорити про те, що політична свідомість е, українців змінилася сьогодні?
Е, Важко сказати, як вона змінилася, політична свідомість українців. Напевно, тут можна говорити про два таких аспекти. З одного боку, на жаль, в українського населення живе е, мрія про європейськість України. На жаль, більшість нашого населення, виборці, вірять у казку про те, що ми завтра чи післязавтра вже будемо жити як європейці. Заживемо, заживемо, як обіцяє їм президент, по-новому. Ніхто не хоче усвідомлювати лише одного головного, що для того, щоб жити так, як у Європі, треба працювати так, як у Європі. Ніхто нам подарунка, в тому числі європейці чи Сполучені Штати Америки, Такого життя не подарують. Його треба самим собі зробити. Але надії на те, що, мовляв, якщо ми так проголосуємо, якщо ми будемо йти семимильними кроками до Європи, то ми так і будемо жити. Ні, ні і ще раз ні. Ми і так знаходимося у центрі Європи, але нам треба самим забезпечити ці умови життя. З другого, з другого боку, коли говорити про вибори, то вперше, давайте задумаємося, вперше за роки незалежності на парламентських виборах, та й зрештою майже на президентських виборах, якщо говорити про всі вибори, вперше перемогла влада. Завжди більшість набирали ті сили, які знаходились в опозиції. А тут проголосували не просто за владу, а за всю концентрацію влади, бо перші, другі місця поділили і сили, які знаходяться в уряді, і сили, що, з якими асоціюється президент. Правда, набрали, правда, набрали вони не так уже й багато голосів, по шість, по три мільйони кожен, той час, коли е, переможці попередніх виборів набага, набирали на багато більше.
Про що це говорить?
І ось дивно, дивно і незрозуміло, важко зрозуміти людей. Як ніколи падає життєвий рівень, як ніколи заморожені заробітні плати і пенсії, як ніколи заборгованість по заробітній платі досягла вже майже два мільярди карб... гривень. В той час, коли в лютому при старій, як то кажуть, владі, ця заборгованість становила трошки більше як сімсот мільйонів гривень. А зараз, ще раз повторюю, майже два мільярди гривень. Заморожені, не тільки заморожені, а зменшуються заробітні плати, зменшуються пенсії, зменшуються соціальні виплати. До неймовірного зросли ціни на, в першу чергу, ліки, на продукти харчування і так далі і тому подібне. Ті сили, політичні сили, передусім Кабінет міністрів, який все робить, одержує підтримку найбільшої кількості голосів. Це дивний феномен нашого суспільства. Я сподіваюсь, і з гіркотою констатую, що, на жаль, завтра, післязавтра виборці протруть, вибачте, очі і побачать, що ті красиві казки і розмови про те, що нас завтра чекає європейський спосіб життя і європейські стандарти, в черговий раз виявляться байкою.
Адам Іванович, ви як політик з досвідом, намалюйте, будь ласка, політичний портрет народного депутата, якими якостями має е, володіти людина, аби бути ефективною, ефективним законотворцем?
Е, ну, передусім, якщо говорити про політичні якості депутата, то я повинен сказати, що хотів би, щоб ті, хто дивиться Верховну Раду, ті, хто спостерігає за Верховною Радою, за її роботою, ті, хто виявляє високий рівень недовіри до роботи Верховної Ради, це у переважній більшості справедливо усвідомили, що якщо бути справді народним представником у парламенті, то це досить титанічна, важка, виснажлива праця. І справжній народний обранець повинен думати не про свої інтереси, а, на превеликий жаль, абсолютна більшість і нового складу парламенту, який туди заступив, буде думати про те, як знаходячись у стінах парламенту, мігруючи з тої чи іншої фракції, пристаючи до переможців, постійно виграти для себе, для свого бізнесу, бо там зосереджені основні сили, які мають і володіють цим бізнесом у нашій державі. Вони думають не про закони, якщо й про закони, то законотворчі акти, які спрямовані на зміцнення свого інтересу і свого бізнесу. Я вам назову таку цифру. Колись ми рахували, нас досить часто критикують, що Верховна Рада погано працює, це, до речі, відповідає дійсності, приймає мало законів, що не відповідає дійсності, бо у нас за кількістю законів ми випереджаємо всю Європу. У нас сьогодні діє десь більше чотирьох тисяч законів. Біда в іншому, що вони не виконуються. Чому так багато законів? Тому що, ще раз повторюю, кожна група депутатська відстоює свій інтерес, промисловий, фінансовий інтерес. І ці закони спрям... одноразового використання, ці закони, які спрямовані на те, щоб посилити свій бізнес і знецінити бізнес, завдати удару по бізнесу свого політичного супротивника чи фінансового опонента. Депутат же ж повинен думати, от немає жодного разу, щоб зібралися депутати і сказали, що ми будемо робити не те, що хоче та чи інша група, ми будемо виконувати свої ті програми, з якими йдемо на вибори.
Що обіцяли?
Да, що обіцяли. І програм ніхто не читає, мабуть, той, хто ходив на вибори, рідко підходить, щоб почитати, що в тих програмах. А не читає тому, що розуміє, що це програми, за якими нічого далі не стоїть, бо інтереси зовсім інші. І якби професійно працювали, працювали вони, не, так би мовити, їхні представники, помічники, радники і так далі, тому подібне, якби вони фахово підходили до розв'язання життєвих питань людей і думали, ще раз повторюю, на перспективу, не про сьогоднішній день, то цього чекати і від нинішнього парламенту, який безславно закінчує свою роботу, і від парламенту наступного скликання, на превеликий жаль, не приходиться. Бо з кожним новим скликанням, я вже про це говорив, падає не тільки рівень професійної підготовки і готовності працювати в парламенті, а все більше політизується життя, все більше перетворюється парламент в хизування самим собою багатьох депутатів і тим, хто красивіше і краще скаже, а не те, хто напише ліпший і правильніший закон для розвитку держави.
Ну, сьогодні в новому парламенті є мільйонери, є мільярдери, з іншого боку є польові командири, активісти з Майдану. І в соціальних мережах, от останніми буквально днями поширено інтерв'ю відомого активіста Майдану Козака Гаврилюка, який говорить про те, що, ну, власне, для того, аби бути народним депутатом, не обов'язково мати вищу освіту.
Чи погоджуєтесь ви?
Е, Можна погодитись, можна погодитись, бо не завжди освіта, вища освіта, особливо вища освіта, здобута в наш час. Я нікого не хочу ображати, але в нас незабаром ми дійдемо до такого стану речей, що ми будемо чи не єдиною державою світу, коли кожна людина буде мати вищу освіту, і то не одну, і то декілька. Тому що у нас сьогодні здобути вищу освіту легше, легше, бо кожен батько, мама, кожен дідусь, бабуся правдами і неправдами збере гроші для того, якщо дитина чи внучка, внук не поступили на державну форму навчання, то приватної форми навчання, аби були твої кошти і гроші. Тобто не завжди освіта ще е, свідчення того, що людина освічена. Хоча разом з тим, звичайно, потрібно мати елементарні ази знань. Сьогодні досить багато активістів, і дійсно, якщо подивитися, подивитися на списки, подивитися, там є графа, яка освіта, то дуже чимало і відомих людей, я їх зараз не буду називати, але заради інтересу, хто нас слухає, нехай пройдеться по списках, виборчих списках політичних партій. Дуже у багатьох людей, які постійно на слуху, освіта середня спеціальна або не закінчена, або не закінчена вища.
То який законотворчий процес можна очікувати?
Да, я хотів до того і підвести, що говорити ми навчились, і за кількістю правильних сказаних слів, за кількістю тих висловлювань, які ми чуємо щодня, в тому числі від народних обранців, нам немає рівних в Європі. А от з рівнем перетворення цих слів у реальність досить і досить важко. І знову ж я повертаюсь до тої думки, відповідаючи на ваше запитання, що ми в черговий раз станемо свідками говорильні, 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 і не тільки, на жаль, мабуть, говорильні і більш жорстких методів ведення парламентської роботи, ніж справжньої дійсно законотворчої діяльності.
Адам Іванович, сьогодні дуже багато розмов точиться навколо коаліції, коаліційних угод. Власне, чому вона так важлива?
А коаліція важлива на рівні розмови, на рівні розподілу посад. Я скажу щиро і відверто, не вірте тим, хто говорить, що ми створюємо коаліції заради високих цілей, мети і так далі і тому подібне, що ми не ділимо портфели, що ми не будемо ніяких партійних квот. Все це не відповідає дійсності. Якби це відповідало дійсності, то коаліція була б уже створена так, як і запевняли передусім з боку провладних сил, сил президента чи то сил прем'єр-міністра. До сьогоднішнього дня її немає, ще не, за... не досить скоро появиться. Тому що починається справжня підкилимна боротьба за коаліцію. Чому, от якщо подивитися на парламент, то за великим рахунком коаліції нібито й не треба було б створювати, хоча Конституція вимагає створення коаліції. І я хотів би, щоб всі знали вимогу коаліції, хто її формує. Коаліції формують відповідно до Конституції депутатські фракції. Ні президент, ні прем'єр діючий чи майбутній, ні хто інший, крім депутатів. У нас усе ж виходить по-іншому.
Навпаки.
Президент своє, прем'єр своє, ті третє, десяте.
Знову ж, повертаюсь до думки. Якщо подивитись на склад парламенту, то там практично опозиції немає. Тобто може бути весь склад парламенту, всі чотириста п'ятдесят, ну якщо не чотириста п'ятдесят, то мінімум чотириста у складі коаліції. Бо всі вони голосували і будуть голосувати за ті закони, які треба Сполученим Штатам Америки, Міжнародному валютному фонду, європейській спільноті і так далі і тому подібне, але не тільки українському народу. Але ж дивіться, всіх в коаліцію не беруть. Хотіли на двох зметикувати. Блок Порошенка і Народний фронт не виходить, не вистачає чисельності. Значить, залучили Самопоміч, яка нібито також ні на що не претендує. Проситься Батьківщина і не проти Ляшко, але їх не дуже хочуть брати. Чому? Тому що треба посади роздати. Тому що кожній політичній силі, фракції, яка прийде в коаліцію, треба відповідно і поділити відповідальність за формування уряду. Не хочеться. Хочеться мати тільки на двох чи на трьох. І ось та двісті сорок — двісті п'ятдесят членів коаліції, які будуть, буде те саме, що й було. Я хочу побачити, як буду дотримуватись норм Конституції, горою, за яку стояли нібито так звані проєвропейські сили, щоб не було кнопкодавства, щоб кожен голосував сам за себе. Я подивлюсь, як це буде. Коаліція навряд чи буде дієвою. Коаліція буде досить вибухонебезпечною з рахуванням того, що нас чекають, мабуть, в недалекому майбутньому не тільки позачергові парламентські, але й позачергові президентські вибори. І конкуренція буде загострювати боротьбу передусім у парламенті.
То фактично це боротьба двох лідерів?
Це боротьба двох лідерів, вона поки що не виходить до видимих таких небезпечних меж, тому що є старший дядько, який досить уважно за цим спостерігає. От задумайтесь, чи бачено було десь у світі, щоб втричі протягом півроку в одну і ту саму країну приїжджав високопосадовець Сполучених Штатів Америки. А в кінці листопада до нас буде вже втретє, починаючи з квітня, приїзд віце-президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Для чого? В черговий раз поділити супротивників поки що нинішньої влади і в черговий раз дати вказівки Вашингтонського обкому, де які кадри мають працювати. Поки що їх стримують американці у цьому відношенні і приміряють один з одним. Але довго сили американців на це не вистачить.
Ну, сьогодні експерти говорять, що взагалі в сучасному парламенті вже відчувається кадровий голод.
Кадровий голод буде відчуватися, бо ми говорили про те, що добре, що прийшло багато нових людей, можливо, вони по-іншому подивляться на діяльність роботи, але як би там не було, треба мати і певний досвід, в тому числі дивно і не зовсім правильно, коли людина не встигла зайти до парламенту, не знаючи навіть азів парламентської роботи, а її вже політична сила рекомендує на посаду голови профільного комітету. Або подивіться, давайте про, уважно подивимось на трудові записи у книжках, трудових книжках нинішніх міністрів. В переважній більшості з них перша трудова запис про те, що він міністр, що він знаходиться на державній службі. До цього часу не мав абсолютно до цього ніякого відношення і так далі, і тому подібне. Я не кажу, що всі вони бездарі, але в всякому разі треба мати певний політичний і практичний досвід для управління тією чи іншою галуззю.
Повертаючись до створення коаліції, до роботи парламенту, який тон задаватимуть взагалі всьому процесу мажоритарники-самовисуванці? І чи, чи грають взагалі вони якусь роль?
А роль мажоритарників самовисуванців хочуть звести до нуля, тому що прийнято рішення, попереднє рішення про те, що формувати або до складу коаліції будуть мати входити право тільки ті депутати, які входять до фракцій. Хоча Конституційний суд свого часу роз'яснив, я вважаю, не зовсім, мабуть, правильно, що можуть і індивідуальні депутати входити. Але з тим, щоб, вибачте, загнати до стійла мажоритарників, зробити їх залежними, так кажуть, хочеш до владного пирога, вступай до тієї чи іншої фракції, і ми будемо тебе приймати до коаліції. Разом з тим, тут ще на одне питання треба дати відповідь. Я вже нагадував статтю Конституції про те, що формують коаліції депутатські фракції. Нічого не йде про депутатські групи.
Групи, які можуть створювати мажоритар.
А депутатські групи мають право створювати, і я не виключаю, що їх чимало появиться. Бо якщо в попередньому складі для створення такої депутатської групи треба було не менше тридцяти трьох народних депутатів, то сьогодні достатньо буде сімнадцяти народних депутатів за найменшою фракцією, якої буде блок Тимошенко, створювати такі депутатські групи. Отже, вони створять їх. Чи будуть їх приймати? Навряд. Бо я знову ж таки говорив, що якби хотіли приймати, то всіх туди залучили би. Але прийнявши туди, треба чимось буде поділитися. Мабуть, вони будуть позбавлені такої можливості, хоча, за великим рахунком, президент розраховував на більшість триста депутатських голосів для того, щоб прийняти зміни до Конституції, які посилили владу президента. Чи буде це реальністю? Навряд чи буде. Депутати-мажоритарники, самовисуванці пробуватимуть грати свою самостійну роль. Це один момент. Другий момент. Політичні сили-переможці кажуть, ті, хто формує коаліцію, що нібито одним із перших законів, чи не найперший закон, який буде прийнятий, це закон про майбутні Парламентські вибори, які мають відбутися вже чисто на пропорційній основі, за європейськими зразками, за так званими відкритими списками. Як на це зреагують мажоритарники, яким треба буде потім шукати політичний притулок десь, важко сказати. Подібне намагання й було, хоча я відверто скажу, якби президент цього хотів, то такий закон можна було прийняти, але він сподівався, що за рахунок мажоритарників, і це також відповідає дійсності, буде більше залежних від нього депутатів. Не прийняли подібного закону в попередньому скликанні, тому що мажоритарники, самовисуванці чинили цьому супротив. Тобто роль е, висуванців-мажоритарників буде певною, певною, але не зовсім е, визначальною. Бо переважна більшість тих, хто назвав себе висуванцями, так чи інакше буде залежати від влади. Бо це представники бізнесу, а бізнес ніколи із владою, будь-якою владою не вступав в суперечку.
Власне, так само, як і опозиція, де всі заможні люди і бізнес яких теж залежить.
Ну, ви знаєте, про опозицію говорити дуже е, важко в тому розумінні, що навіть незважаючи на те, що нібито прийшов е, і опозиційний блок, але це на словах лише опозиційний блок, вони вже практично відкрито заявляють про те, що вони по великому рахунку в опозиції до влади не будуть. В деяких питаннях можливо те, що стосуватиметься знову ж таки їхнього бізнесу, але говорити про те, що буде опозиція в парламенті, на цей раз вперше за історію існування парламенту в незалежній Україні не приходиться.
Я вам дуже дякую за розмову. На жаль, наш час завершився. Я хочу глядачам нагадати, що в нашій студії сьогодні був Адам Іванович Мартинюк, перший екс-перший заступник голови Верховної Ради.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Користуючись нагодою, оскільки наша розмова відбувається напередодні визначної події, Великого свята, річниці Великого жовтня, я хотів би привітати всіх наших прихильників, подякувати тим шістсот тисячам, які віддали за нам свої, за нас свої голоси, і з впевненістю сказати, не розчаровуйтесь, новий жовтень попереду, ми скоро будемо знову в парламенті. Дякую.
Не перемикайтесь, шановні телеглядачі, далі буде.